У виконанні родинного гурту звучить народна.
Я приїхав з Коломиї вітати Maidan.
У нас тут курінний славного куреня наших славних козаків приїхав з дідусем. Ну, дідусь то так, чисто приставка, ну, для надійності. Хлопець маленький, не знаю скільки років, з Коломиї приїхав, сказав: я тут з народом маю бути, бо я нащадок славних лицарів козаків. Тому давайте вітаємо і Коломию, і його найменших воїнів.
Вітаємо!
Шановні друзі, всі, хто званням нижче курінного, прошу струнко.
Я Максим Половенко. Я Максим Половенко приїхав з України з Коломиї підтримати вас. Курінь імені Петра Дорошенка до участі у козацькому колі готовий. Наше гасло знає гідна Україна. Козаки – це гідна зміна. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Пане курінний, можна і мені слово?
Так.
Дякую, друзі. Я теж прийшов вас підтримати. Молодець.
Молодець! Молодець!
Дякую.
Коротенький віршик, це є уривок з поеми Богдана Лепкого, який називається, поема називається «У храмі святого Юра». Вірш написаний практично 100 років тому. Цей вірш надихав до бою наших славних січових стрільців. На початку цієї поеми говориться про те, як люди, молячись у храмі святого Юра, звертаються до Бога з питаннями, хто і як порятує їх в таку грізну хвилину. А далі за текстом. Отже, Аж з проквола, з плит кам'яних біля престолу постать піднялася велика. Це наш владика, це первозванний наш Андрей устав творив. Народи мій, мої ви браття, сестри, діти, ти моя любове, мій ти цвіте, чи сподівався я, що буду в таку пору до свого люду Господнє слово глаголити, Господнє слово і гармати, Господнє слово і шрапнелі, зруйновано наші оселі, сплюндровано наші приюти, до чаш налито нам отрути, а воріг напасний і злий устав над нами й каже: пий! Пий, щоб міг ти легше позабути свій безталанний рідний край, і рідну мову, і звичай, і віру предків. Пий отруту і поклонись, як Богу, кнуту, і дякуй, дякуй темноті, що ясне сонце загасила. О, браття, лучше вже могила, ніж сподівання нам такі, і лучше в славі нам померти, ніж славу прадідну затерти клеймом нікчемним. Примір я вам давав, як треба, вам із землі здійматися до неба. Я батько твій, народе, вір, вір мому слову, з мене тут нині, серед чорної пустині, слова, мов громи ясні б'ють, в табір ворожий розіб'ють заступники святої волі, насильства полчища і в полі, немов солому рознесуть на попелищах і могилах. Воскресне ясний, свіжокрилий дух правди й волі, і оживе, і зацвіте, зазелениться, що нині кров'ю червониться, широко в світі заживе зруйнована наша країна, воскресне, встане Україна! Тільки не тратьте, браття, віри, тільки не будьте маловіри, тільки не будьте, мов бур'ян, хто ступить, той йому і пан. А стійте твердо, мов скала, розіб'ється о вас хула, а вража лють, нікчемна лесть, це наш закон, це наша месть. Слава Україні! Слава нації! Дякую, ми переможемо неодмінно. Дякую.
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Отакий славний курінний. І підтримував людей в боротьбі за справедливість. І то буде правда. От, тому дякуємо таким хлопчикам і дякуємо таким його батькам і дідусям.
Доброго дня усім, слава Україні!
Генерал-хорунжий українського козацтва, місто Львів, Тарас.
Я хочу прочитати кілька власних віршів. Спершу такий короткий політичний нарис.
Щастя, здоров'я тобі, рости, козаче.
Як ще назвати цей театр абсурду, хіба що святом злочину і брехні?
І будь твердим хорунжим, виростеш, ставай джурою і козачком.
Мабуть, перлини світового бруду дістались нині рідній стороні.
Щастя, здоров'я. Місто Львів.
Місто Коломия.
Зло є безкарне, мить щиросердного єднання. Мій жах нічний – це гнів народу, мій ідеал – його страждання.
Синок, іди за мамою.
Моя мета – побільше вкрасти, хоч маю вже мільярдні вклади. Я панівна еліта.